Як ви дивитесь на те, щоб поласувати морозивом? Та не просто морозивом, а власноруч приготовленим з доступних інгредієнтів та без застосування якоїсь спеціальної техніки. Достатньо буде лише міксера. Приготуємо інгредієнти, які перед вами, та розпочнемо готувати морозиво. Розпочинаємо з заварної основи, висипаємо в ковшик з товстим дном цукор, далі додаємо жовтки та їх перемішуємо. Перемішуємо до моменту об'єднання цих двох інгредієнтів, вливаємо молоко та ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи. Якщо ви не впевнені в своїй плиті, можна поставити на водяну баню. Суміш нашу нагріваємо, не кип'ятимо, тобто доводимо до кипіння. Якщо відчуваєте, що зараз будуть перші бульбашки, знімаємо та переливаємо у холодну ємність. А зараз нам потрібно чим швидше вистудити нашу суміш, тому робимо їй ось таку холодну льодяну баньку, перемішуємо, накриваємо плівочкою в контакт та залишаємо вистигати. Воду періодично можна змінювати, суміш перемішувати. Чим частіше ми будемо міняти воду, тим швидше маса вистигне. Коли заварна основа вистигла, ми будемо збивати вершки. У ємність для збивання відправляємо, власне, вершки, додаємо ванільний екстракт, ванільний цукор, ароматизатор, вмикаємо міксер та починаємо збивати до утворення щільної піни. Це займає декілька хвилин, залежить від того, наскільки холодні ваші вершки, так само і від жирності вершків. Проте вершки краще брати більше тридцяти трьох відсотків жирності. Забираємо харчову плівку з нашої заварної основи, будемо об'єднувати маси. Маси, як завжди, об'єднуємо поступово, тобто в заварну масу додаємо трішки збитих вершків, перемішуємо. Нам потрібно, щоб наша суміш була повітряною та ніжною, тому вводимо потрошки, ви бачите, маса світлішає і робиться більш об'ємною та повітряною. Вершки вводимо в чотири-п'ять етапів, ще раз повторюсь, постійно перемішуючи після кожного етапу. Коли всі інгредієнти об'єдналися, накриваємо харчовою плівкою в контакт та перекладаємо до морозильної камери приблизно на півгодинки.
Щоб пришвидшити процес застигання, можна додатково покласти цю миску в ємність з льодом. Через півгодинки ми дістаємо заготовку для нашого морозива та будемо збивати. Збиваємо за допомогою насадки вінчики для того, щоб ті кришталики, які утворилися на стінках нашої миски, перенести увесь об'єм нашого майбутнього морозива, для того, щоб в кінцевому результаті була така ніжна маса без великих згусток льоду, оскільки ми її таким чином перебиваємо та подрібнюємо. Накриваємо ще раз плівочкою в контакт і знову на півгодини в холодильник. Повторюємо це декілька разів. Здається, що процес довготривалий та часозатратний, проте якщо ви вдома буквально на хвилину достали з морозилки заготовку для морозива, збили і працюєте собі далі. На останніх етапах використовуємо ось такі спіралевидні насадки, оскільки маса стає густа і вінчикам важко буде з нею впоратись. Чи можна не збивати, а залишити просто цю суміш застигати в морозилці? Звичайно, можна. Чи будуть тоді великі кришталики льоду? Ні, великих не буде, просто будуть більші, ніж тоді, коли ми проводимо втручання у формуванні структури морозива. Чому не буде великих? Тому що наша, наша маса доволі жирна, густа та не містить вільної води. Після четвертого-п'ятого разу перемішування, залежно від того, як морозить ваша морозилка, ми можемо провести першу дегустацію морозива. Я скажу так, виходить воно дуже смачне, жирне, схоже на колишній пломбір та гарно смакує зі свіжими ягодами та фруктами. Це морозиво приємно тане, залишаючи кремовий післясмак, та сподобається і дорослим, і дітям. Якщо відеорецепт вам до вподоби, ставте вподобайки, щоб більше глядачів могло його побачити. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеорецепти, та підпишіться на канал. До нових відеозустрічей! Бажаю вам смачного, щасти!